Ніхто так не прикрашає жінку, як вгодований, пухкий, гарний кіт, бо то зразу видно, що то є газдиня. Пантелепко, включи мені водичку, я хочу покупатись. А я втомився вже просто е, митись язиком. У нас же ж ванна є, ми ж цивілізовані. Ну включ. Кажуть, що мені худати треба. Після свят я важу як свиня. Затуляю у вікні півнеба, і моє нове тепер буде ім'я. А а паце, а паце, звати мене паце, а паце, а паце. Ага, ага. Голодаю, все пусте. Кажуть, пузо вже росте. Хвати їсти, йди гарчуй. Та піду, лиш погодуй. Я поїм, посплю, тоді біс прокинеться в мені. Буду бігати, скакати, тільки дай, будь ласка, жрати.
У мене є котик жиробас, він скоро з'їсть і нас, він скоро з'їсть і тебе, бо цей мохнатий дуже жре. Він з'їв усю ковбаску, і він з'їв усю сметанку.
Я повна хата цариця небесна, а то яка я вже така гарна сьогодні. Три рази в обморок падала від своєї красоти. Маю все, все при мені, обаятельность, харизма, білі зуби. Дівочки, вчіться. Що прийшла? Я вже все про тебе знаю. Я знаю, де ти була. Що ти каву з тортиком без мене пила. Ти хоч би провітрилась. Прийшла тут мені, тірамісу пахнеш. Я на тебе образився. Навіть не знаю, як тепер з тобою жити.
До вашої уваги дармоїд звичайний. Лежить, спить, їсть. Хоча би прийшов помурчав. Отдачі ніякої.
Шановний, я вам ще раз сказав, ця квартира не продається, тому що я її вже купив. І взагалі це, ви бачите, це однушка. А по вашим габаритам максимум трошка потрібна.